Доброго дня! Мене звати Лада і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Так, дуже багато думок в голові. Вдих-видих. Я з котиком на руках, тому що він в мене зараз трошки страждає через те, що я багато часу проводжу не вдома, проводжу час з родиною, оскільки моя мама приїхала з іншого міста, і тому він <laughs> трошки в квартирі один дуже сумує, тому я от приїхала сходити в спортзал, зняти для вас відео і трошки приділити час коту. От, а зараз буду знову повертатися до мами, тому що <laughs> мама вже завтра їде. А от, і все. Я на цьому тижні в'язала не дуже прямо багато, як би хотілося, тому що зараз, я вже казала, трошки складно в мене <laughs> з головою, з моєю, але я вам покажу на столі все, що я в'язала. Я трошечки-трошечки закінчую свої проекти, які в мене вже розпочаті, і е, поки нічого нового, а, ладно, нічого нового, почала тільки шкарпетки, але це просто через те, що треба було якийсь маленький процесик, ну ви знаєте, для чого ми всі в'яжемо шкарпетки. От, і е, тому ось так, трошки попрацювала над е, жилетиком. Я зараз буквально там залишилось зовсім мало. Я зараз, поки буду монтувати це відео, я його завершу. І тоді вже в готовому вигляді, я думаю, ви побачите його на наступному тижні. Також попрацювала над штанятами. Там не супер велике просування, але вже так помітно, що це буде, як це буде. Мені дуже подобається, все непогано сидить. На собі поки що теж не можу показати, тому ну, взагалі так, знаєте, якось не буду ж я вам світити голими частинами тіла, правда? Тому так. І працювала трошки над своїм білим джемперочком. Також трошечки його пов'язала. Взагалі на цьому тижні я а, <laughs> трошки відволікала себе такою якоюсь е, відстороненою роботою, знаєте, щоб не сконцентруватися на негативі. І в'язала вже, коли, знаєте, трошки себе виснажила і нема місця оцим, знаєте, думкам, а є тільки от в'язання і там якийсь серіал чи щось таке, і от тоді це взагалі-то по вечорам в мене виходило в'язати. Ну і, звісно, що ж приділяла час родині, тому також не прям дуже багато виходило в'язати. От. А ще є в мене оголошення невеличке, <laughs> тепер в'язання в моєму житті стане трохи менше, але я не засмучуюсь, тому що я, а, тому що я а, думаю, що це мені піде на користь. А, що, що саме я маю на увазі? А, я шукаю собі другу роботу. Тобто зараз в мене є робота, якою я займаюся з дому, от, яка займає мене не дуже багато часу. Але я, відчувши цей свій стан, в якому я зараз, я зрозуміла, що мені потрібна а, друга робота, а, яка буде займати мій час, по-перше. По-друге, я хочу в колектив. Це дуже дивно для мене, а, що я хочу в колектив. От, і е, якось, коротше, знаєте, відволікатися. Плюс, звичайно, є якісь свої <laughs> цілі, на які треба заробляти гроші. От, тому отак. Е, тому я цей тиждень також ще витрачала час на пошуки роботи, ходила на співбесіди. Звичайно, що я ще не претендую на якусь висококваліфіковану роботу, тому що я не маю ще вищої освіти, я ну, взагалі не маю освіти якоїсь, ну, спеціальності, тому що я на четвертому курсі навчаюсь на психолога. От, а, тому шукала собі якусь таку роботу по типу там продавця-консультанта або продавця-касира, о, чи десь на адміністрацію, ну щось таке. Ну, коротше, я чекаю поки що відповіді від е, одні, одні, однієї там мережі магазинів. Якщо все добре, якщо ми, я їх влаштовую, то буду працювати. Буду працювати три через три, тобто ну, не повний свій там графік, не повний місяць, скажімо, а три через три. Ну і взагалі я розглядала якусь таку роботу, щоб, щоб було якось чи три через три, чи сім через сім, тому що в мене ж собака, і я не можу його закрити вдома, і на цей час, поки я буду працювати, наприклад, три дні, я буду його відвозити до бабусі, а коли буду три дні вдома, буду забирати його до себе, тому що повністю віддати свою собаку я не хочу, та й це, ну, це моя відповідальність, це моя собака, я не можу взяти і звалити її на бабусю, правильно? От, тому ось так. Мені дуже страшно. Повітряна тривога.
Тому так, намагаюся, дівчата, барахтатися. <laughs> От. Як тільки знайду роботу, думаю, буду відволікатися, буду займатися, в'язання буде менше, але я думаю, я буду в'язати ще з більшим задоволенням, тому що це буде таке, знаєте, така віддушина. Обіцяю не закидувати канал, може, часу на знімання буде менше, але я буду намагатися. Я дивлюся на інших дівчаток, там, на Марусю, у якої також і робота, і дитина, і друга робота, і все це, і, і родина, і вона якось все встигає, і я думаю, що і я також встигну. І Оксаночка Недошитко, та взагалі просто бджілочка-трудівниця, як, в якої, я не знаю. Тому я думаю, що і я все зможу, у мене також все вийде. От. Котик на фоні там займається своїми справами. А, до речі, ще е, треба зайнятися ем, відправкою шкарпеток, бо вже бачу, є запити. Треба зібратися, вона там майже всі пари промарковані, але ще там декілька не промаркованих, треба їх промаркувати, відправити. І ще, знаєте, чим треба зайнятися? Треба попришивати, е, е, як його, е, кнопочки до своїх е, е, адаптивних шкарпеток. А також треба ще, е, не знаю, вже забула, що мені треба. Ну, це я вже коли приїду завтра. Завтра в мене ще в'язальна зустріч. Е, піду на в'язальну зустріч. Може, може вам щось познімаю, то тоді вже це буде в наступному влозі. А ще я вам хочу показати, зараз тут повставляю декілька фотографій. Чарівні, від чарівниці добра робили звітик, і там показували мої кофтинки на дітках В П О. От, тому також вам тут вставлю. Мені було дуже приємно побачити, побачити це, що все-таки вони комусь знадобилися і хтось буде їх носити. А, тому якось так. Намагаюся триматися, концентруватися на позитиві, займати думки і руки. І вам того самого бажаю. А зараз перейдемо до столу, я вам покажу, що я в'язала. Ось так, дівчата, в'яжу шкарпетки, чекаю маму біля лікарні, з собакою чекаємо. Дуже сонячно сьогодні.
Я не підключалася майже цілий тиждень. Сьогодні в мене вже п'ятниця, а я все от не підключалася. В'яжу шкарпетки з поєднання Alize е, Артісану і ось такої тонесенької ниточки. Сподіваюся, що в неділю підключуся до вас і покажу, покажу вам щось трошки побільше. На цьому тижні в мене трошки, трошки, трошки є багато новин, треба все вам розказати. Так, давайте я вам покажу, чим я тут займаюся. Дивіться, жилетик у мене вже повністю зібраний і оброблений, закритий, лишилося лише невеличку частину, а, частину планочки. Ось так, дивіться. Ну, ще все дуже скомкане, дуже таке якесь незрозуміле, але все випереться, випрасується і все буде дуже гарно. Так от. Я думаю, вам видно, дивіться, бачите? Ось такі в мене воно тут така планка. Ой, такі ось пройми зроблені. Дві пройми. Е, така от планочка. От ще в мене залишилось закрити, бачите, на спиці ось цю частинку. Ось так це все виглядає наразі. Я його не встигла закрити, тому що ну, тут мало роботи, і заради цього його звести з собою туди, до батьків, ну це не дуже, тому я його так, ось він в мене. Зараз, я ж кажу, буду монтувати відео, закрию ось це, закриваю з накидами. Це вже і залишок не буду залишати, його викину, бо він вже нікуди не піде. Тому ось, ось така в мене робота. Дивіться. Такий він широченький, буде об'ємний дитячий кардиганчик.
Це все в мене, звичайно, в рамках вернісажу осінніх барв. Так, ось такий проєкт. Треба закінчувати вже його. Далі в мене є штанята мої. Дивіться, трошки тут є чого показати. Я, якщо чесно, доволі задоволена тим, як це все сидить на мені. Я очікувала, що буде складніше вив'язування, але, але ні. Це не так складно, як здавалося. Ось так. Тут в мене скомкалася резинка, обов'язково перед тим, як носити, я її з е, зовнішньої сторони, ой, тут з середньої сторони, ось тут е, з'єднаю такими, такими стіжочками, щоб воно там всередині тої кулісочки не туди-сюди не їздило. Дивіться, що ще. Я, коли його брала на початку тижня, в мене було ну, десь ну, так пров'язано. Ну, там зовсім трошки. Дивіться, скільки я вив'язала за цей тиждень. Ось в мене ось такі тут просування великі. Це одна штанина знята на додаткову нитку. Чому? Тому що в мене не було там з собою додаткового мотка, а я хотіла їх в'язати одночасно на, ну, на одній парі спиць Magic Loop, але не було другого мотка, а був залишок з одного мотка, з якого я зв'язала ось це все тіло. І я от його вив'язала сюди, в штанину одну. Потім, коли буду братися знову до цих штанів, візьму другий моток, вив'яжу знову до, до, до цього ж рівня, і тоді вже об'єднаю, буду в'язати Magic Loop. Тут в мене буде така на... Тут буде шість, ну, по дванадцять петель буде виділено на, на ластовицю. І ось так, ось таким чином виглядає. Це в мене... А що це в мене? Це в мене був перед. Бачите, тут є росточок, такий трошки. Він насправді нормальний. І тут я, до речі, також перед самим з'єднанням вив'язувала декілька поворотних рядів, знаєте, ну для об'єму попи, <laughs> скажімо так. От, а це в мене задня частина. Ось така. Поки що воно таке все скомкане-скомкане, але після прання буде дуже гарне полотно.
Утворюються, звісно, дірочки під час додавань, але я буду дивитися. Я спочатку його випору, подивлюся, наскільки закриються дірочки пушком оцим. Якщо вони не закриються дуже добре, то я візьму і, знаєте, ну, ниточкою або якось попідтягую петлі, або там трошки позашиваю ці дірочки. Ну, коротше, буде добре. Я міряла навіть на чорну білизну, не просвічує білизна, все дуже добре, все гарно, гарно сидить, розпушиться, розпрямиться. Е, взагалі йде зараз по фігурі, ось це все розтягується, на фігуру сідає, а далі от після найширшої частини е, ляшечки буде йти просто прямим полотном. Я отут робила різні прибавки, тут спочатку робила через три, чи, ні, через ряд, потім через три, тут, тут робила. Ну, коротше, різні в мене були такі ритми додавань. Я доробила до самої ось ластовиці додавання, і потім ще ось тут на е, саму ногу добрала ще е, шість петель і ще зробила чотири прибавки. Ось так. Все, після цих чотирьох прибавок я вже в'яжу прямим полотном. Е, далі буду зшивати ось тут. Коротше, якось так скидається. А також у мене є ось цей джемпер, який я також е, залишила, тому що в мене закінчилась намотана ниточка, треба намотувати, щоб в'язати далі. Бачите, ось закінчилась ниточка, треба намотувати далі бунтики. А от зараз ось такий в мене є результат. Я навіть ставила маркерочок на початку тижня. Ну, не на початку тижня, там, коли брала в роботу. І ось тільки пров'язала, вив'язала, <laughs> скажімо так, рапортик трошечки тут, трошечки тут. Ось так в'яжеться. Приміряю, мені все подобається. Гарненько все виглядає. Сподіваюся, все так буде і надалі. Поки що в'яжу вниз. Пряжі мені начебто вистачає.
Треба тільки її намотати, а мені так ліньки її мотати, якщо чесно. Не люблю мотати пряжу. Розкажіть, до речі, чи любите ви мотати пряжу? <laughs> Я не люблю мотати пряжу, особливо, якщо вона дуже тоненька. Це дуже довго її мотати. Ой, отак. Ще таке діркаве полотно, але після прання ми всі пам'ятаємо, буде ось так. Да? Скажіть, гарно. Краса. Буде дуже ніжний джемперочок. Так, ну і по в'язанню це все. Шкарпетки, ті, які я вам показувала у е, там, відео, я їх в'яжу. Зараз поїду назад туди, буду їх в'язати там. У мене я вже вив'язала п'яточку, закрила, е, скоротила всі петлі по, скажіть мені, будь ласка, по клину підйому. І от тепер буду в'язати висоту. Ті шкарпетки в мене в'яжуться на сорок п'ятий розмір, доволі великі шкарпетки. В'яжуться для зе ес у, звичайно, але для конкретної людини. Там дуже широка нога, така прям, знаєте, ух, козацька ніжка, така прям там широка ось ця от частина, от така прям вона така от масивна, високий підйом, тому там шкарпетки такі, я в'яжу їх з додаванням додаткової нитки на шістдесяти чотирьох петлях. От, тому на спицях номер два з половиною, тому виходять такі прям е, товстенькі шкарпетки, але е, ну, в'яжуться відносно швидко. Якби я колупала їх на двієчках, звичайно, що було б довше, але ж, але ж. Так, дівчата, я побігла. Я зараз в бігах. От я коли кудись біжу і знаю, що мені от треба оте, оте і оте зробити, я коли біжу, я от якось себе краще почуваю, тому <laughs> я побігла. Зараз швиденько змонтую відео, побіжу е, назад в інший кінець міста до батьків. Так, я думаю, ви все подивилися. Це не супер багато, але я старалася. Е, я вам бажаю, е, не дивлячися на е, наближаючись, на, наближаючі Коротше, на ту пору року, коли не так вже багато сонечка, не так вже багато тепла і якоїсь радості ззовні, бажаю вам знаходити цю радість і затишок всередині себе, в рідних, в улюбленому хобі, не падати духом. Бажаю вам побільше натхнення, сил і зустрінемося з вами в наступних відео. Бувайте!